Так, треба персонажа. Потрібна ідея для наступного оригінального персонажу? Да, звісно, звісно, потрібна. Так, секс. Не пропонувати мені секс. Генеруємо. Серік Фернандес. Характер. Злий, охайний, самовдоволений, нетовариський, творчий. Атеїст, ідеаліст, ненавиджу расизм, чоловіки як діти, підлітки наївні й проблемні. Йому двадцять, нагадую. Мені не подобається ця країна, але багато інших набагато гірші. Конфлікт ніколи не бився. Ага, тобто він такий просто, ну, здоровий, виглядає так, ну до нього просто бояться лізти. Це прикольно. Вподобання займається йогою. Та він зовсім такий добрий, ну такого можна і намалювати. Не любить товариство, боїться грому і блискавки. Та зовсім ти мій маленький, ну. Задоволеність собою зростає, рівень фізичної підготовки двадцять. Серйозно, він вже здоровезний і так. Мотиватор, комфорт, навички добре, вмію випікати. Та ти що, це ж, це ж цей. Е, зараз знайду. Він із... Е, як же називався той мультфільм? Перетин світів стався так давно, що вже ніхто й не пам'ятає, як це було. Лише записи в книгах залишили цю подію як щось важливе, що створило нову реальність, в якій довелося поступитися в першості харчового ланцюга. Не подумайте, люди все ще цілі та живуть своїми життями, але вони долучилися до інших. Звірі, що мали не гірший розум, ніж у людей, та й гуманоїдної статури, від сутичок і рабської долі їх це не врятувало. Чи то в їхньому світі не бувало сильних гроз, чи просто звіряча натура все ще боялася цього природного явища. Та й не маючи магії на протидію, їх швидко оточили об'єднані сили людей під час магічного шторму. Лише в такій ситуації люди хоча б змогли об'єднатися, але у різних націй були зовсім різні плани на нових істот. Швидко вони розділилися знову, створивши нові країни на новій планеті. Країна, що майже ніколи не вела бойові дії поза межами своїх земель, відразу спробувала налаштувати контакт з партією звірів, що їм дісталася. Декілька років пішло на розшифрування і вивчення мови. На щастя, з добрим відношенням вони не представляли ніякої загрози для людей, що швидко починало ширитися в масах. Звичайно ж, на протиставлення цьому інші країни, де істот утримували як рабів, що мали більшу силу, почали ширити інформацію про бунти та вбивства людей. Нова коаліція країн, де звірі отримали рівні права з людьми, почала збирати групу для перемовин. Воєнне вирішення ситуації їх ніяк не влаштовувало, адже це безглуздо йти на своїх же представників виду заради звільнення місцевих.
Сім'я Фернандесів виокремилася як дипломати з великим послужним списком. Саме вони змогли домогтися першого послаблення в відношенні звірів. Саме син цієї сім'ї першим одружився на представниці іншого виду. Саме з них і почалися всі рушії в суспільстві. За цей час уже почали з'являтися гібриди, що мали ознаки як людей, так і звірів. З кожним новим поколінням вони все більше втрачали свою звірячу натуру. Гібриди вже в десятирічному віці нічим не відрізнялися від дорослих ні фізично, ні ментально. Консервативні країни, де за народження гібридів убивали всіх членів сім'ї, почали розуміти, що вони фізично не встигнуть за розвитком тих, де покоління виростає в декілька разів швидше. Цим і скористалися Фернандеси, що очолили переговорну групу та схилили верхівку нарешті визнати права звірів та гібридів по всьому світі. Так і живуть вони досі, поступово асимілюючись, лише малий відсоток чистокровних людей та звірів залишився по всьому світу. Серек Фернандес народився двадцять років тому, але по його змореному погляду та кремезній статурі вже неможливо визначити точний вік. Будучи з однієї з найважливіших сімей в теперішній історії, він ріс у напруженій атмосфері, де його батьки не приймали участі у дорослішанні, а будучи гібридом, вже скоро йому це і не було потрібно. Зі школи його виключили за асоціальну поведінку та гордовите ставлення до однолітків, що лише дивом закінчувалося без бійок. Хоча його творчі здібності були помічені, він любив творити скульптури з цукру. Тільки у сім'ї були свої плани на його майбутнє. З домашньою освітою його примусили стати науковцем та піти на роботу фізика, чим він був, звісно, невдоволений, адже магія могла надати набагато більше всього. Наступним кроком для його злості став шлюб за розрахунком. Протримався він лише декілька років, та стало зрозуміло, що очікувати продовження роду немає жодного сенсу. Взявши сімейні гроші, Серек згодом вирішив почати жити окремо і самостійно. Пошуки істинного себе він почав з медитацій під час занять йогою. Свою натуру ласуна він задовольняв випічкою, і лише його теперішня самовдоволеність рятує світ, де він міг би стати злим фізиком-винахідником, що зруйнував би усе, що його сім'я вибудувала, але довге життя з більш серйозними випробуваннями ще попереду. Така коротка історія сьогодні. Дякую вам за увагу. Це якась філерна невеличка історія. Просто для... Просто вирішив придати якоїсь історії цьому випадково згенерованому персонажу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Па-па!